Усім привіт! Уявімо ситуацію. Прогулянка лісом чи навіть містом, і раптом підозріла знахідка. Що робити? От саме про це ми сьогодні й поговоримо, про правила, які без перебільшення рятують життя.
І це, знаєте, не просто якийсь формальний заголовок. Загроза абсолютно реальна. І, що важливо, подвійна. З одного боку, це відлуння минулих війн, старі боєприпаси, що лежать у землі роками. А з іншого – сучасні загрози. Тобто небезпека може чекати буквально будь-де.
Отже, наш сьогоднішній план. Швиденько пройдемося. Спочатку розберемося, в чому полягає прихована небезпека, потім навчимося ідентифікувати підозрілі предмети. Далі, найважливіше – чіткий протокол дій. Після цього, що робити категорично заборонено. Окремо поговоримо про безпеку на природі. І наостанок золоте правило про те, кому варто довіряти.
Отже, перший пункт. Чому, власне, небезпека прихована? А тому, що вона може десятиліттями чекати свого часу десь у землі, як старий снаряд, або ж бути навмисно замаскованою під щось звичайне. Ризик, на жаль, є завжди і всюди.
Гаразд, небезпека може бути прихованою. Але як тоді її розпізнати? Це наш другий крок, і він, мабуть, ключовий. Адже захиститися від того, чого не помічаєш, просто неможливо. Ось вам офіційне визначення. Тут варто звернути увагу на фразу «за певних умов». Це означає, що предмет, який виглядає абсолютно безпечним і стабільним, може здетонувати від найменшого впливу – удару, нагрівання чи навіть простого тертя.
Перша група найочевидніша – це боєприпаси. І тут мова йде про все – від величезних авіабомб до, здавалося б, маленьких, але все одно смертельно небезпечних ручних гранат чи навіть окремих патронів.
Друга категорія – піротехніка. І ось тут криється певна пастка. Багато з цих речей, не сприймаються як щось серйозне. Але насправді ті ж самі сигнальні ракети чи димові шашки – це теж вибухонебезпечні предмети.
Ну і, мабуть, найпідступніша категорія – це саморобні пристрої. Їхня головна небезпека у маскуванні. Такий пристрій може виглядати як будь-що. Забута кимось іграшка, пакунок, звичайна пляшка. Будь-що, що привертає увагу.
Так, розпізнавати загрозу ми навчилися. Тепер до найголовнішого – що саме робити крок за кроком, якщо така знахідка трапилася на шляху. Це той самий протокол, який потрібно знати, як кажуть, на зубок.
Ось вони, ці 5 кроків, і запам'ятати їх треба саме в такій послідовності. Перше – зупинитися, просто завмерти на місці. Друге – відійти. Третє – позначити, щоб інші не підійшли. Четверте – повідомити. І п'яте – чекати. Порядок тут, повторюю, критично важливий.
І от ключовий момент щодо другого кроку. Відходити потрібно мінімум на 100 метрів. І що дуже-дуже важливо, рухатися назад по своїх же слідах. Це для того, щоб випадково не натрапити на якусь іншу небезпеку.
А коли телефонуєте рятувальникам, пам'ятайте, кожна секунда на вагу золота. Тому потрібно бути максимально точним. Чітка адреса, помітні орієнтири на місцевості – це все дуже прискорить їхнє прибуття. Добре, ми розібрали, що робити потрібно. А тепер не менш важлива частина – те, що робити категорично заборонено. Ці правила без перебільшення написані кров'ю. Правило номер 1. Найголовніше – просто не торкатися. Ніколи, навіть якщо предмет здається дуже старим і ржавим і безпечним.
Друге правило, яке логічно випливає з першого – не намагатися зрушити знахідку з місця, не піднімати, не перекочувати, не тягнути із землі.
І третя абсолютна заборона – жодного вогню поблизу. Не палити, не розводити багаття, не використовувати запальничку. Це може спровокувати вибух.
І ще два абсолютних табу. Ніколи, ніколи не бити, не кидати і навіть не думати розбирати знахідку. І, звісно ж, за жодних обставин не нести її туди, де є люди.
Тепер давайте про ситуацію, яка багатьом знайома – відпочинок на природі. Треба завжди пам'ятати, що ліси, поля, береги річок можуть приховувати дуже небезпечні сюрпризи з минулого.
Ось кілька простих, але життєво важливих порад. Перед тим, як розпалювати багаття, обережно перевірте верхній шар землі хоча б на 40-50 сантиметрів. І ніколи, чуєте, ніколи не використовуйте старі, кимось залишені вогнища. Хто знає, що може бути під ними.
Що ж, ми підходимо до фіналу, і тут, по суті, міститься квінтесенція всього, про що ми говорили.
Це пряма цитата з інструкції, і вона каже все. Робота з вибухівкою – це справа виключно для професіоналів, для саперів. Жодної, абсолютно жодної самодіяльності. І ось найважливіший висновок. Тут не буває майже безпечних ситуацій або незначних порушень. Тільки повне і беззаперечне дотримання цих правил може гарантувати безпеку. Це єдина гарантія.
І наостанок, давайте поставимо собі одне, здавалося б, просте, але критично важливе питання. Адже вся ця інформація, по суті, марна, якщо не знати на нього відповіді.
Запам'ятайте цей номер – 101. Якщо виявили будь-який підозрілий предмет, перший і головний обов'язок повідомити саме сюди. Це, без перебільшення, найважливіший крок для порятунку життів. Бережіть себе.